Архео – стародавній, логос – наука. Археологія висвітлює історію людського суспільства на основі вивчення пам'яток різних часів, починаючи від найдавніших. До пам'яток, що називаються археологічними, належать стоянки, поселення, поховання, різні типи знарядь праці, зброї, посуду, прикрас, предметів побуту, мистецтва тощо. Сьогодні ми торкнемось лише кількох аспектів цієї, направду, безконечної теми. Далі буде. Половину безцінних скарбів Березані Україна не побачить ніколи. Вони осідають у приватних колекціях вітчизняних збирачів старожитностей і за кордоном. У радянські часи Березань став відомим завдяки радянській пропаганді. Саме тут у 1905 році розстріляли бунтівного лейтенанта Шмідта. Трипільська культура, спадкоємцями якої є багато народів Європи, має більше запитань, ніж відповідей. Колись тут буяло життя. В 7 столітті до нашої ери всюдисущі греки на острові Березань заснували перше в українському Причорномор'ї античне поселення. Згодом воно увійшло в склад античної держави Ольвія. Хто тільки не бував на цьому маленькому клаптику землі. Римляни, готи, варяги, турки, англійці, французи. У X-XII столітті тут було слов'янське поселення. Археологи відкопали землянки, печі, велику кількість кераміки, залізної зброї. На Березані знайшли єдиний в Україні надгробок з рунічним написом. У часи буйно-чупринної козаччини запорожці острів цей використовували як опорний пункт у своїх походах проти Туреччини. Нині острів доволі пустельний, справжній рай для чорних археологів. Те, що ми бачимо, жодним чином не археологічні розкопки. Це грабіжницький слід чорних археологів. Майже половина острова понівечена подібними копанками.
Здесь уничтожена вот половина здания, собственно говоря. Полы пробиты грабительским покопом. Вот эта вот стена, вот она. Она уничтожена полностью. Мы теперь доследить здесь не можем.
Половину безцінних скарбів Березані Україна не побачить ніколи. Вони осідають у приватних колекціях вітчизняних збирачів старожитностей і за кордоном. Березанські та ольвійські монети йдуть з молотка на світових нумізматичних аукціонах.
Як кажуть грабіжники, єдиний, хто їх стримує зараз на острові, то археологи.
На початку цього літа флору і фауну острова знищило полум'я. Зазвичай квітуча Березань перетворилась на мертве попелище. В сусідніх селах кажуть, то справа рук чорних археологів, адже їх металодетектори не працюють по високій траві.
Його не просто розкопують, його знищують. Прошлого року був розбитий вапняковий вівтар. Ну, грабіжникам, як правило, це не потрібно. Вони працюють для того, щоб щось знайти. А навіщо розбивати вівтар? І поміряйте розстояние.
Валентина Крапівіна 10 років керує ольвійськими розкопками. Каже, що дедалі важче захищати статус Березані як частини національного заповідника Ольвія. Цього року Очаківський лісгосп на острові намагався висадити дерева.
А залісення означає, що знищується культурний шар бульдозером, засаджується, і після цього він підпадає під владу лісхозу. Можливо, землі їх цікавлять. І ми маємо такі відомості, що якась дуже привладна особа захотіла мати острів Березань.
Черное море, 23 гектара земли. И притом 23 гектара земли, поймите, набитых сокровищами, античными сокровищами, средневековыми сокровищами. Очень лакомый кусок.
Земельний кодекс України забороняє продавати острови як землі водного фонду. Тим не менше, потенційним покупцям український ринок нерухомості пропонує десятки островів.
Можно теоретически, технически приватизировать этот остров. Но здесь есть экспедиция, которая имеет международное значение.
Археологічна експедиція на Березань цього року унікальна. До її офіційного складу входить лише одна людина – начальник експедиції Валерій Крутилов.
В этом году, к сожалению, бюджета совершенно нет, потому что война у нас творится в верхах. Вот. И, в принципе, Академия наук, хотя и повысили бюджет Академии наук, не выделила деньги на экспедицию. Ни на Ольвийскую, ни на Березанскую.
Незважаючи на звернення міжнародної конференції, кошти ми не отримали. І навіть на звернення до нашого президента, до Кабінету міністрів і до Верховної Ради.
Українську археологію врятували волонтери. Вони відкрили польовий сезон за власний рахунок.
На материку купили продукти, воду, миючі засоби, ліки, акумулятори та балони з газом. На острові нічого цього нема. Ясна річ, везуть з собою інвентар. Без лопати багато не накопаєш.
Когда встал вопрос, что экспедиция не финансируется в этом году и что необходимо деньги давать, никто даже не обсуждал это толком. Решили, решили. Количество денег лично меня не интересовало.
Максим Бабюк викладає історію журналістики у Московському державному університеті. Інші ентузіасти вітчизняної науки – люди з України, Росії, Молдови та Німеччини. Доктори наук, студенти, банкіри, програмісти, лікарі. Усі вони їздять сюди багато років. Виснажлива праця під шаленою спекою для них романтика. Щоранку о 6-й вони вирушають на розкоп.
Так, работаем, работаем.
Бабюк посмотрел, дальше ты посмотри.
Давай.
Я живу в Германии, и я могу поехать на любой курорт Европы, но тем не менее я приезжаю именно на Березань.
Олександра поставили на лопату рухати відвал. Мовою археологів викидати землю з розкопу. Ну а найпрестижніша ділянка роботи – остаточна ямка, де шар за шаром знімають землю ножем та щіткою. Саме там на археолога чекає найбільша нагорода – несподівана знахідка.
Все, пришел. Офигеть.
Целый?
Целый, целый, целый. Класс, конечно.
И звали этого грека Евфрасий, и был он алкоголиком, и, наверное, это вино было невкусное, и поэтому он выкинул его в яму.
Находка сезона!
Люба, награда, ты сегодня готовишь нам обед.
А какой век, Валера?
Это середина шестого. Это северонийские килики. Конечно, жалко, что его в древности долбанули. А не мы. А не мы.
Можно исправить, давай, в камеру.
Конечно.
Извините, дайте мне, пожалуйста, подержать.
Действительно интересно. Потом приходить в Питере в Эрмитаж, смотреть <laughs> на то, что ты нашел в земле и держал в руках.
Добровольці облаштувались у бетонному бункері. Їх на острові будували на початку минулого століття як мішень для важкої артилерії з моря.
Товарищ профессор.
Землекоп траншею роет.
Міжнародна березанська родина вечеряє українським борщем під нашим національним прапором, який, до речі, теж привезли волонтери. Сезон завершується. Завтра на берег до асфальтових випарів та міських джунглів.
Наскільки вистачить ентузіазму волонтерів, невідомо. Ясно одне, якщо держава не знайде грошей на захист Березані, доля острова може бути трагічною. Славний Чорноморський флот, свято зберігаючи вірність своєму народові, вимагає від вас, государю, негайного скликання установчих зборів і більше не підкоряється вашим міністрам. Командувач флотом Петро Шмідт. У відповідь на телеграму з Петербурга надійшов наказ придушити повстання. Кораблі розстріляли з берегових гармат, а лейтенанта Шмідта арештували. У березні 1906 року його і ще трьох повстанців доправили на острів Березань і розстріляли. В 1968 році тут встановили обеліск лейтенантові Шмідту. Нині цей пам'ятник у занедбаному стані, як зрештою й більшість пам'яток історії. Острів належить історико-археологічному заповіднику Національної академії наук України «Ольвія», що аж ніяк не вберігає його від чорних археологів. Тим не менше, українські вчені з року в рік продовжують свої дослідження. Наприкінці сезону місце розкопок вони прикривають землею, аби вберегти від розграбування. Північне Причорномор'я вабило греків своїми природними багатствами. Тому у VII столітті до нашої ери допитливі та авантюрні еліни шукали нових благодатних земель. У цих пошуках вони перетинали Чорне море і осідали на південних територіях теперішньої України. Дісталися вони й дельти Дніпра. Там, на території нинішньої Миколаївщини, їх увагу привернув мальовничий острів. Присутність скіфських племен не завадила грекам заснувати вільне поселення. Вони назвали його Борисфеніда. Так почалась велична історія острова Березань і першого демократичного міста у скіфських землях.
Именно здесь, вот на этом клочке суши, как-то совместилась, впервые встретилась великая письменная цивилизация с не менее великой, но не письменной цивилизацией. Греки со скифами, греки с кочевым населением.
А древние греки это велики. Чем они велики? Это то, что сейчас до сих пор у нас ценно, имеет ценность неприходящую. Это принципы денежного обращения, принципы демократии, принципы письменности, в конце концов.
Всего 3,5 таланта. Я бы все равно не смог на нем заработать, но вам продам. На что мне это буйное животное? Мне и жены хватит.
Дві різні культури поєднала торгівля. Товарообігу сприяла піщана коса. По ній можна було дійти до материка. Вино, посуд, одяг – все необхідне для життя березанці довозили морем з центральної Греції. Хліб та жито скіфи обмінювали переважно на вино, з яким місцевих мешканців теж познайомили греки.
Тост! Я пью за наших греческих друзей!
Варварам сподобався хмільний напій. Греки були шоковані. Традицію розбавляти вино водою скіфи ігнорували, надаючи перевагу натуральному продукту. З'явилась навіть грецька приказка «п'яний як скіф». Нащадкам Зевса теж було чому повчитися у місцевих племен.
Ми зіткнулися з таким явищем. Греки, коли переїхали сюди, у ці краї, вони почали будувати не свої звичайні для Середземномор'я будинки, а використовували досвід місцевих племен землянки і напівземлянки.
Місто на острові швидко розвивалося, вростаючи храмами, центрами міських нарад та житловими будинками. З'явилось власне виробництво, обробка металу. Зброя та знаряддя праці з березанських майстерень були популярні в усіх прибережних племен. Серед десятків олімпійських богів на перше місце місцеві греки висунули Афродіту, богиню кохання. На її честь зводили храми, приносили жертви та відправляли магічні ритуали.
Ми маємо унікальну можливість показати вам присвячення богині любві Афродіті. У святилище присвячували саме цей посуд. Кілік – це чаша для вина, для узливань. Зараз це одні з найраніших присвят Афродіті, які знайдені у античних містах держави Північного Причорномор'я.
З точки зору сучасного суспільства обряди були аморальними. Наприклад, раз на рік жінки та дівчата збирались біля храму і чекали на чоловіків. Кожен грек одну з них міг обрати для кохання. Жінка не мала права відмовити, бо це була жертва Афродіті.
Отримані за статевий акт гроші віддавались до храму. Бувало, що своєї черги жінки чекали по кілька днів без їжі та води. Номінально, залишаючись у складі Греції, вільне поселення швидко унезалежнилось від метрополії. Про це свідчать власні гроші. Перша монета, відчеканена на території сучасної України, це маленька бронзова стрілка, яка потім набула форми дельфіна.
Саме через Березань здійснювалося заселення Ольвії. І потім Березань увійшла до складу Ольвійської держави.
Ольвію, могутню державу з багатотисячним населенням, відвідував автор першого історичного трактату Геродот. Історик і публіцист, він півжиття провів у мандрівках, добуваючи достовірні свідчення та факти тогочасного життя. Саме він у V столітті до нашого часу першим описав острів Березань.
Впервые этот клочок суши, который тогда назывался Эмпорий Борисфенитов, то есть торговый пункт Борисфенитов, жителей реки Борисфен, упоминается в четвертой книге ни много ни мало, как у отца истории Геродота. И в результате можно сказать, что письменная история украинской земли началась именно отсюда.
Борисфеніда проіснувала 650 років. Зникло поселення через рівень світового океану, який піднявся та затопив піщану косу, яка острів в'язала з великою землею. На початку нової ери греки залишають цю землю. З того часу на Березані більше ніхто не пробував заснувати великі поселення.
Ветер весело шумит, судно весело бежит мимо острова Буяна к царству славного Салтана.
Історики впевнені, що загадковий острів Буян з відомої казки є не що інше, як Березань. Острів був ідеальним форпостом для держав, які володіли ним. У радянські часи Березань став відомим завдяки радянській пропаганді. Саме тут у 1905 році розстріляли бунтівного лейтенанта Шмідта.
Про нього радянська людина знає переважно з веселої книги Ільфа та Петрова.
Нас было 69 детей лейтенанта Шмидта. Мы всю страну поделили на участки. Да. По-честному.
Сьогодні на Березані працюють українські археологи. Завдяки їх роботі про історію острова ми знаємо дедалі більше. Спеціалісти кажуть, що грамотна розкрутка березанські поселення може зробити популярнішими за трипільські. Бідний, бідний Йорік, журився Гамлет, тримаючи у руках череп свого паяца, натякаючи тим самим, що колись і ми станемо предметом для роздумів майбутніх археологів. Мовляв, що за думки крутились в черепі людини 21 століття. Зустрінемось після реклами. Далі буде. Про трипільську культуру точаться запеклі суперечки. Одна група вчених вважає, що нинішня українська культура має багато спільних точок з трипільською, інша начисто заперечує подібний зв'язок. І ті, і другі понаписували тисячі статей, видано понад 80 книг на цю дражливу тему. Ну а вперше про трипільську культуру заговорили більше як 100 років тому, коли київський археолог Вікентій Хвойко виявив унікальні знахідки біля села Трипілля. Пізніше схожі відкриття було зроблено на території Румунії та Молдови. Там трипільська культура відома під назвою «культура Кукутені». Спочатку думали, що трипільська цивілізація була створена аріями або ж стародавніми слов'янами. Нині з'явилась теорія, що індоєвропейське походження тут ні до чого. Питання лишається відкритим. Точні витоки трипільської культури невідомі по сей день. Влітку цього року у Ржищеві, якраз неподалік Трипілля, відбувся етнографічний фестиваль. Дійства культурно-розважальної програми, що відбувались просто неба, переносили учасників фестивалю у ті далекі часи, коли наші предки поклонялись сонцю, вітру і воді. Той факт, що саме цю землю 6 тисяч років тому обробляли найстародавніші в Україні хлібороби, творив відповідний дух на фестивалі.
Головне ж не форма, може, ми зараз так оділи таке гребінне, або там щось ми показуємо, що ми вивчаємо, але взагалі зберегти дух. Головне, дух ми несемо, бо кожен знак він несе енергію. Та ж сама сварга, те рух, що нічого не стоїть на місці, все рухається. Ну і це дуже чудово, що люди повертаються до своєї землі, до своєї історії, до своїх знаків, до своїх імен.
Скульптор Альошкін вірить у генетичний зв'язок трипільців та сучасних українців. Каже, що живучи у селі на Подністров'ї, подумки часто повертається у далеке минуле та намагається не застосовувати сучасних технологій. Принаймні у хлібопекарській справі. Подібно до трипільців, він меле борошно та пече хліб у прадавній спосіб.
Живемо на землі і ходимо по цій землі, де прямо на городі черепки трипільські, і хати їх були. От, ясно, що ми відчуваємо прямо, що вони тут на городі жили. Не десь там в музеї, за склом, там, або в книзі. А от ми нащадки, або там їх подовжувачі. От вони ходили тут, пили цю воду з цього рівчачка, там, купалися в цій річці, дивилися на ці скелі, бо це все лишилося.
Пані Валентина теж схильна вважати себе спадкоємицею трипільських майстринь. Вважає, що саме такими ляльками-мотанками бавились трипільські діти. Просто трав'яні, недовговічні. Серед археологічних знахідок часто трапляються глиняні іграшки.
Лялька, образ людини, це завжди був. Коли людина появилась, так вона почала собі подібне шукати і робити. От тільки людина побачила в воді свій образ, так вона почала робити з глини, із трави, із дерева. Потім, коли винайшли тканину з тканини, всі люди пішли від однієї людини. І якщо трипільська культура найдревніша, ми всі родичі, і, можливо, всі в світі трипільці.
Я вважаю, що нашими предками варто вважати всіх, хто жив на теренах нашої країни. Це і скіфи, і праслав'яни, і трипільці. Як на мене, вони всі внесли вклад в розвиток культури, в встановлення нації. Вони всі генетично в нас сидять в кожному з нас. Тому я вважаю, що трипільці, звісно, наші пращури, наші предки.
Українські гончарі намагаються не лише наслідувати мотиви трипільського розпису, але й зберегти тодішню гончарну технологію.
Не було гончарного кола як такого, було обертально мала швидкість, ручне так зване гончарне коло. І вони наліплювали технікою наліплення, робили посудини. Намагаюсь зробити глечик за трипільською технологією, ліплення ковбасками по колу. Старе тисячоліття цьому способу, методу, і намагаюсь творити, як тоді було. Потім розпишемо, може.
Розписують посуд по сухій глині, потім у розпечену до білого піч. Саме такими користувалися трипільці. Вони обожнювали вогонь, йому приносили у жертву навіть свої поселення. Припускають, що кожні 50 років, переселяючись на нові землі, трипільці спалювали усе дотла. Поля, які їх годували, майно, будинки, навіть могильники. На Черкащині археологи відкопали трипільське місто з дво- та триповерховими будинками. Потім таких більше ніколи не знаходили.
В Україні досі не знайдено жодних останків трипільців. Вчені заплутались у сотнях гіпотез стосовно походження цієї стародавньої цивілізації.
Я б сказав, що існувала давня цивілізація між Карпатами і Дніпром, яка знала металургію, робила чудовий посуд, малювала орнаменти, священні обряди мала спільні. Тобто все, що поєднує людей в єдину цивілізацію. Вони могли ліпити трохи різні горщики, одягатися по-різному, можливо, різними говірками говорити на Пруті і на Дніпрі, але це була одна цивілізація. Це те, до чого зараз Європа прагне. До єдності ми вже таке мали, і ми були частиною цієї Європи у часи Трипілля. Є над чим замислитися.
Трипільська культура, спадкоємцями якої є багато народів Європи, має більше запитань, ніж відповідей. Принаймні вченим тут лишається широке поле для фантазій та найфантастичніших припущень. Час програми вичерпано, однак невичерпним лишається наше бажання знати, а що ж воно далі буде? Зустрінемось через тиждень. Шануймося, бо ми того варті.